Вітання з Вінниччини. Сьогодні 25 травня, неділя. І ми з татом 12 лютого зробили обору для птиці. Тут раніше була троць. Оцю троць висипали ось сюди. Розширили комору. Ця комора була по таку, а тепер уже по таку. Ось сюди для гусей гнізда поставили і для качок. Несуться воно древесні качки. І ці яйці гуси гріють. Дури пінопластом заліпили. Клейонкою прибили. Щоб тут було тепло. І поставили ось сюди тюки. Думали, що будуть кури, але я бачу, що для курей місце підходяще. Ну так, що загнали у сюди. Гуси маю на увазі. Перепрошую.
Чому? Бо отут трава росте, гуси тут пасуться, а на дорогу їх можна випускати і гнати на ставки. Є тому великий ставок за цим деревом, але він повністю висох. І є ще тому ставок малий. Там ще є вода, то гуси отуда ходять, а качки то не ходять. А це ми з татом прибирали оці сині дошки. Це від гаража. Ну, в нас був гараж вдома. А тепер там літня кухня. Я держав оці дошки, а тато прибирав, ну, бив гвозді. Оно. Зробили вхід, вихід для гусей і качок. Цим я закривав, коли було холодно. А тепер вже не закриваю, бо потеплішало. Ось сюди поставили корито нове, тато зробив. Я ось сюди сиплю пшеницю, а перше время я сипав пшеницю, ячмінь, сою і дробльонку. Дробльонку гуси, качки не їдять. А ось сюди воду наливаю. І тато ось сюди воду теж наливає. І ось сюди так само. Це мої гуси, качки, качки пекінські, качур башкирський, древесні качки і гуси ліновські і кубанські.
То горіховце, я кожен рік горіхи збираю з цього горіха. Фіртку зробили, сітку поставили. Таку я закриваю, і вони зайдуть на сідало отсюда. А зранку цю фіртку треба відкривати, щоб вони вийшли на двір попастися отут. От я зараз знаходжусь на пилорамі. Тут раніше дрова різали. Ну як місце для гусей і качок? Якщо вам подобається, то ставте лайки. Тут для них добре. Гусі, качки зайшли. Так. Хочу воно показати. Тато прибив, я бачу. Наверно, щоб не лізти за туалет. Не договорив. Ото перед горіхом був шифер тако. Це так тато його аж розширив оцю обору. Скажу предісторію. Кришу тут поставили, щоб дрова кидати або троти вивозити ось сюди.
А 12 лютого зробили для гусей. Ну, відео доходить до кінця. Всім пока.